Що робити непридатним, якщо відсутня інформація після оновлення військово-облікових даних в Резерв Плюс в оберігу? Відповідь юриста. Чоловіки, які визнані у встановленому законом порядку непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, це підтверджується документами тимчасового посвідчення військовозобов'язаного чи військовий квиток, де проставлена відмітка, що проведена військово-лікарська комісія, за результатами визнана непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, а також на підтвердження довідка військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби. Але якщо ви оновили свої військово-облікові дані через ЦНАП, через Т Ц К, через Резерв Плюс, а вам не відображається інформація, а у вас наявні ці документи, тоді що робити? Деякі чоловіки, які, скажімо так, купили зазначені документи щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку, наразі підпали під категорію, що документи є, а в базі немає. Тому, якщо їх зупинить Т Ц К чи працівники поліції, при перевірці документів буде встановлено, що відсутня інформація в оберігу щодо непридатності до військової служби. Що робити зазначеної категорії громадян? Якщо купили документи, тоді буде дуже проблематично з цими документами звернутися до Т Ц К, тому що такі документи будуть вилучені, буде викликана слідча оперативна група поліції, поліція вилучить документи, зареєструють кримінальне провадження, та такі чоловіки будуть нести кримінальну відповідальність за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Це підробка офіційних документів та використання завідомо підроблених документів. Якщо з документами все добре та чоловік дійсно є непридатним до військової служби, тоді необхідно з цими документами звернутися до центрів комплектування, пройти, скоріш за все, повторну військово-лікарську комісію, тому що якщо відсутні ваші дані, тоді у працівників Т Ц К будуть деякі сумніви щодо справжності зазначених документів. Тому, якщо так, така категорія чоловіків дійсно непридатна до військової служби, бажано зібрати всі медичні документи, які є в наявності, взяти військово-облікові документи, а перед цим бажано зробити нотаріально посвідчені копії документів, щоб вони часом в Т Ц К не загубилися. Звернутися до Т Ц К, надати військово-облікові документи, надати медичні документи, за необхідності пройти військово-лікарську комісію, підтвердити свій діагноз та таким чином оновити дані, і жодних проблем не буде. Але якщо з такими документами ви намагаєтесь перетнути державний кордон України, прикордонники перевіряють документи, ви відсутні в базі оберіг, тоді сто відсотків а може більше, а може менше. Працівники прикордонної служби викликають поліцію, поліція вилучає документи, і що було проговорено перед цим, такі чоловіки несуть кримінальну відповідальність. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях, задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката щодо оскарження неправомірних дій Т Ц К, довідок В Л К, оскарження незаконних відмов Державної прикордонної служби у перетині кордону та захисту у кримінальних провадженнях, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо подобається відео, вподобайка, коментар, підписка на канал. Дякую вам за вашу увагу.